Вітаю всіх, мене звати Оля, це канал COOLBABA Toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Сьогодні неділя, 27 листопада. Сьогодні я їздила, віддавала своїх фей. В мене їх вийшло, як я казала, 13 штук і ще був один гном. Взяла багато вовни, мені точніше дали, і ще 60 штук напівгномів. Яка жінка їх теж робить, і в неї не виходять шапки. І ось мені доручили почесну місію зробити їм шапки. Ну і, звісно, феї. Я сподіваюся, що я змонтувала минуле відео, <laughs> бо я видалила всі файли з телефону, але вони всі залишились в Google аккаунті, але тяжко їх звідтиля виймати і монтувати, тому що кожен шматочок треба додавати окремо, це багато часу займає, і тому це довго, нудно і тяжко, і не хочеться це робити. Сьогодні ще була в Юску і купила ось таку коробку для своєї пряжі. Коштувала вона 10 рон, це приблизно 75-80 гривень. А висота 32, ось так 28, ось так 30, наче так. І купила ще LED-свічку таку невеличку, знаєте, ну, на батарейках. І вона не працює, там виявилось, немає заглушки, яка притуляє батарейки. І все, <laughs> треба їхати міняти. Ну, я так не залишу, що це таке? Я хотіла не просто там, щоб вона була, а перевірити, як вона і скільки вона тримає, світить, як світить. Ну, можна її використовувати як свічку, да, в українських умовах чи ні. Прийдеться йти і міняти. Отже, тут 15, просто, ну, без прикрас шапок і гномів. А тут ще 20. І сьогодні я планую зробити шапки на ці 20. Тільки шапку без декору. Дивіться, ці, ну, ви зрозуміли, що це не мої гноми. Вони інші, бачите, зовсім не такі, як я роблю. Але мені все одно. Шапка, то головне.
Фонтан.
Шахи. Фонтан це?
І шах, шах, і шах.
Коротше, я тут знайшла коробку, в якій є гноми з шапками.
І кубика одного.
Я не знаю, що мені з ними робити. Це ось такі шапки робила та жінка. І Ну, я <laughs> розумію тепер, чому сказали, що в неї погано виходить, бо вони, ну, зовсім якісь м'які. Ну, я не знаю, що мені з цим робити, мені нічого не сказали. Може, я повинна переробити це? Бачите, воно дуже м'якеньке. Дійсно, не виходить. Розпочинаю роботу над декораціями, декором цих гномів. Перший ось є вже. Ну і думаю, що наступний кадр ви вже побачите їх у повній красі. Ну що, ви готові? Я це зробила. 25 гномів. Та-дам! Ось як вони виглядають. Звісно, в цей раз я не могла кожного зробити якимось оригінальним, але в цілому вони різні. Багато в мене ось таких з гостролистом, з жовтим ковпаком і гостролист. Ось, ось і он третій. Потім ще є помаранчевий з гостролистом. Багато в крапочку, жовтенька, біленька, дуже гарно мені подобається. Потім ось синій в білу і синій в жовту. Ще є синій ось такий, потім зелений в крапочку ось таку кислотну. І мені дуже подобаються ось такі зелені, як ялинки. 1, 2, 3. І все. Більш нема таких. 3, так? Ну, в цілому ось такі вони. 25 штук. Ну, це не все. Ще скільки? 60 мінус 25, 35. На ось це в мене пішло 3 дні. Тобто сьогодні третій. Ну, нормально. Йдемо. В Ришнові вирішили не прикрашати ялинку. Якихось мішків натягли. Це подарунки для поганих дітей. З вуглем.
Це, що мені захотілося, дуже шпрот <laughs> знайшла в Карфурі, здається, так називається. І почала розглядати, а тут ось що. Ну, я ж гикати почала, але дивлюся, 47 код. Це, здається, Норвегія, як мені, ну, я так думала завжди. Але тут продукт in Estonia. Ну, коротше, чи Естонія, чи Норвегія.
Ce-a fost verde s-a uscat, măi, ce-am iubit s-a scuturat.
Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Ми їдемо до логопеда, а після відвеземо 30 гномів на площу, де є, як це, бокс, <laughs> де продають цих гномів. Ця родина їх там продає на виставці, ярмарку новорічному. Ось туди і поїдемо. Ось ми підходимо, це явно за адресою. А он і феї.
Сьогоднішній день ще не завершено. Я в'яжу ляльку на замовлення. Ще сьогодні я придбала в одному магазині там на центральній вулиці ось такий сірий. Я ще не перевіряла, але дуже сподіваюся, що він підійде до зайця по майстер-класу Ольги Павзун. І ось таку акрилову пряжу з надією, що вона підійде для волосся, для ляльки, яку зараз в'яжу, бо треба ляльку портретну, коричневого нормального там не було, треба було щось середнє між якимось шоколадним кольором і русявим.
Всім привіт! Сьогодні неділя і нарешті в мене в'язання. Так, трохи я хочу відпочити від гномів, пов'язати, тим паче, що мені прийшло замовлення на ляльку. Лялька ця буде не в звичному одязі, такого ще в мене не було. Я не буду розкривати інтригу, але це не стандартне платічко, і там ще <laughs> є таке завдання з зірочкою, яке я не знаю, як я зроблю, а може взагалі не зроблю. Подивимось, як в мене вийде, але ось цю ляльку я зв'язала за 2 дні. Тіло. Як завжди, я в'язала, так скажемо, на глаз, <laughs> ну, без всіляких майстер-класів. Як я роблю? Спочатку починаю в'язати, записую, записую, потім по тому запису відтворюю другу ногу, а далі вже так, як бачу, так і в'яжу. І, ну, це лялька, і ось ще я в'язала такого зайця, і ось його голова. Зараз я, здається, вже все, більше не треба закривати. Ну, коротше, зараз подивлюсь. Очі ще ось тут пришити, вуха і морда з носом. І практично заяць готов. Я сподіваюся, що в цьому відео буде щось готове.
Mulțumesc mult, copilași! Concertele care sunt pregătite pentru dumneavoastră. Vreau să vă urez sărbători frumoase, să aveți un Moș Nicolae.
Flori, dalbe flori, dalbe flori, dalbe flori, dalle flori, dalbe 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 flori,
Mai înapoi la florile d'albe, să nouă,
Тільки що в секонд-хенді купила клумок пряжі за дуже вигідно. Практично коштує як один моток ярнарт джинсу. Я купила тут багато і навіть з етикетками. Ну, прийду, покажу. Нарешті я вирішила підключитися і показати те, що я купила в секонд-хенді. Це ось такий практично набір пряжі. Два практично повних мотка якогось плюшу. Схоже воно на, знаєте на що? На велюр від Ярнарта, здається. І я такий колір, я не можу зрозуміти, однакова ця пряжа чи ні. Тут, мені здається, її так трошки потріпало <laughs> десь, але нормально. Потім ось така якась пряжа. Тут склад 83 мохер, 17 акрил. Яка країна? Китай. Китай. Це буклірована пряжа. Я чомусь вирішила, що <laughs> дуже добре буде для волосся, тому що я давно мрію, щоб зробити ляльці волосся з буклірованої пряжі, але вона блакитна, ну, не знаю. <laughs> Таке. І з цієї пряжі я тільки що робила гнома, я зробила йому бороду. Тут була така негарна, я її відірвала і зробила ось таку бороду. І ну, ще ось так прикрасила гном'ячу шапку. Я досі роблю цих гномів. Це та партія, яку мені дали, ну, тіло, борода, нос, ноги, а мені потрібно шапки робити. Це все та партія. Так, і далі ось два однакових сорта пряжі. Ну, тут, бачите, багато бруду, бо я виривала ці мотки, ну, в сенсі я рилась в великому клумку пряжі, яка була вся спутана. І в цьому великому шматку треба було вишукувати ось такі повні мотки. І це, я не знаю, ось я так якось зараз фокусуюсь. Бачите, яка це пряжа? Це нібито тоненький велюр. Мені здається, знаєте, де дівчата, які в'яжуть якихось маленьких ведмедиків, Альфія в'яже таких маленьких, ось це щось з такого. Я вперше тримаю в руках і розглядаю таку пряжу. Ось бачите, там такі ворсиночки.
Ну, я взяла її, бо це повний моток. Це, певно, повний, але без обгортки. І для одягу гарно, але я все ж таки спробувала тут десь ось зробити кільце амігурумі, і, в принципі, нормально йде. Я так, трошки. Навіть затягується кільце нормально, абсолютно. Спробую щось зробити і давайте подивимось параметри. Взагалі нічого не ясно, так? От що це таке? Не можна викручувати <laughs> вироби з цього. Не можна прати в машинці. Ручне прання. Делікатне прання. Угу. Акрил. Полішиніл. Шиніл, во, ми знайшли якусь адекватну назву цього. Yarn. Soft crochet, knitting yarn. Не знаю, що це за пряжа. Made in Australia. Австралія, нічого собі. Ну, коротше, ось ви побачили, що це таке. Так що ось такий набір, воно коштувало 9 лей, це десь 70 гривень. Ну, я не знаю, дорого чи ні, для секонд-хенду. Два нових мотка, практично повні плюш. Тут плюш коштує від 12 лей, тому думаю, що нормально.
Я прийшла за пряжею. Тут був ремонт, і магазину не було. Але зараз на цьому місці тупо дира. <laughs> Ось тут був магазин пряжі. Де його тепер шукати? Тут величезний ринок такий критий. Де шукати магазин? Я знайшла в самій опі. <laughs> Знайшла.
Всім привіт! Сьогодні вже субота, я багато часу не робила відео. Я, певно, 2 тижні вже не виходило відео. В ту суботу не було, і ось сьогодні субота, <laughs> його ще нема. Я вам показую те, що я зробила по феях. Ну, тут їх 14. Ось тут 5, 5 і 4. Ви самі все бачите. Мені ось ця дуже подобається, ось така. Вони вже <laughs> залежані.
Їх ще розправляють перед продажем. В мене тут є ось три з косами, один, а ні, дві, одна, дві, а всі інші ось такими жгутами. Всі робила зі жгутами. І ще ось в цьому пакеті там 14 гномів. Спробую його нахилити, я не буду їх там всі витягати. Гноми і гноми, бачите, різні, і вже <laughs> видумувала щось різне видумувала. І, певно, зараз буду писати і завтра якось віддавати.
Ну і хто додивився до цього моменту, у вас є бонус у вигляді мене у кадрі. Зараз я покажу іграшки, які я зв'язала, але не всі до кінця. Готова моя робота – це ось такий зай. Він дуже великий, майже 35 см. Зв'язаний з YarnArt Jeans, крім жовтого кольору. Жовтий – це Alize Cotton Gold. Мене бентежить одна річ. Ось ця. В нього хитається голова. Я насправді не знаю. Я намагалася напхати ту шию так, щоб воно було там дубове, але ні, в мене не вийшло. Але ця голова точно не відірветься. Я там пришила, закріпила всіми доступними мені методами, всі методи, які я знаю, всі сюди вклала. Голова тримається. Але все ж таки, ця іграшка точно ігрова, в неї все ось так крутиться, хитається, бовтається, тому ця хитаюча голова, ну, мені здається, це не брак якийсь. Це ніби так і треба. Вона так не сильно, бачите, трошечки. Ще є один нюанс, який треба зробити. Це вуха, бачите, вони такі хвилясті. Я думаю, що треба намочити трошечки і феном висушити, щоб зробити таку обробку, так, щоб ниточка трошки випрямилась, розкрила свої крила і вуха не були такими хвилями. Очі в нього 11 міліметрів. Складністю було те, що тут багато ось цих цяток, і їх треба всі зв'язати, пришити і сховати кінці нитки. Взагалі робота дуже кропітка, певно, багато деталей, але воно того коштує. Якби був попит, я готова в'язати таких знову.
Сидит.
І наступна іграшка через секунду. Це ось така лялька. Зараз треба ще її волоси рівняти. Я вже це робила, до речі, волосся лялькам я рівняю як? Я їх мочу і феном їх потім рівняю, воно якби становиться рівніше. Але коли лежить, десь заминається. В цієї ляльки є ще деталь. І це ось така маска з резинкою. Ну, це дівчинка, яка займається сноубордом. Ну, можна ось так. Ой, не дуже. Коротше, сноуборд, так? Ну, в мене воно ось так. В неї в руках є каркас, але за того, що кофтина точніше, в'язана гачком, то вона дубова і руки стирчать з того. А так їх можна гнути. Бачите, ось так я гну, і воно гнеться. І залишається, як я зробила. Потім в неї ще нема цих ботів для сноуборду. Це портретна лялька, рота ще нема, але ні, певно, треба. Ось так, знаєте, коли дивишся на камеру, одразу все зрозуміло. Що треба, що видно, що ще зробити, що треба прибрати. Ну, такі нюанси. Так. І все. Оце все в'язано, що в мене є. Зараз неділя. Сьогодні я віддаю гномів і фей замовниці. І 16 числа мене запросили на ярмарок в місцеву школу, в Брашов, англійська школа. І ось я туди піду. В мене мало іграшок, але треба щось зробити з цим маленьке таке хочу. Певно, якісь сніжинки. Ще треба декор, <laughs> ну, стол задекорувати. В мене є ялинка, є ось ця гірлянда, є маленькі кульки рожеві, такі пудрові, і така ж пудрова ялинка. Тому, думаю, щось придумаю. Залишилося десь взяти світлу скатертину. Світлу скатертину чи тканину. Отже, на цьому все. Буду закінчувати це відео. Бажаю вам миру, гарного сну. Бажаю нам, українцям, перемоги. Все буде Україна!
Holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming. 'Tis the season. Watch out. Look around.